Військовий, позивний Чорнило, пресофіцер бригади «Форпост». Наші вітання.
Бажаю міцного здоров'я.
Вітаємо.
А можливо, коротка репліка на те, що ми зараз спостерігаємо на минулу ніч, і на те, що бачимо в Україні, попри обіцянки сторони противника про можливе перемир'я, про можливе припинення вогню.
Можливо, перемир'я, миру, припинення вогню взагалі не спостерігаємо. Навпаки, там, можливо, якийсь відрізок часу було дещо спокійніше на нашому напрямку. Позавчора ворог активізувався, застосував важку техніку, залучив більше особового складу, пішов штурмувати. Тобто не про мир, вони хочуть лише захопити, вони хочуть лише вбити і знищити. Ні про який мир говорити не можна.
Я чому про це запитала? Тому що попри дипломатичні перемовини, які повинні наблизити перемогу України, мир, ми маємо війну, яка триває. І ви, як представник військових, ви зараз проводите збір. Ви зараз тут в студії для того, щоб поінформувати нас про ситуацію на передовій, а так само для того, щоб звернутися до аудиторії, яка нас дивиться, і попросити про допомогу, фінансову допомогу, тому що це наша спільна війна. Скажіть, будь ласка, на що ви зараз збираєте кошти?
Конче не потрібні нам реби та БПЛА, мавіки, FPV. Варто зрозуміти, що так, ніякого перемир'я, миру поки що не можна очікувати, і кожен ваш донат – це допомога нашому бійцю врятувати їхнє життя, врятувати їхнє здоров'я. РЕБ нам дуже необхідний, щоб захиститися від ворожих FPV. Нам потрібні FPV, тому що або так само мавіки, тому що кожен знайдений ворожий піхотинець – це врятоване життя нашого піхотинця. Кожен знищений ворожий танк – це врятоване життя наших бійців. Тому прошу не стояти осторонь і долучатися до захисту за допомогою ваших донатів.
Скажіть, будь ласка, ми маємо суму, яку потрібно зібрати, чи ця сума добровільна? Про що ми зараз говоримо?
На банці стоїть сума 2 мільйони, але це така сума, скажімо, мильна. Нам потрібно, чим більше, тим краще. Більше дронів, більше ребів, більше FPV. Все це приведе до нашої перемоги і до знищення русні.
Шановні глядачі, ви зараз дивитесь уважно, розуміємо, що складно, фінансово, емоційно, непросто, але ви маєте розуміти, що це наша спільна війна, і поки хлопці і дівчата на передовій, ми, перебуваючи в тилу, заробляємо кошти, вони даються зараз дуже непросто, але тим не менш, не соромтесь, долучайтесь до цього збору. Будь-яка сума, вона може бути вирішальною. Від гривні до безкінечності, стільки, скільки ви можете собі дозволити, але найголовніше – це ваша небайдужість, тому що ми маємо єднатися в цей непростий період, як би не було важко, тим паче, ви бачите, ворог не спиняється і продовжує знищувати, вбивати українців посеред дня, посеред ночі, скидає шахеди, авіаційні бомби, вбиває і маленьких, і дорослих. Тому, будь ласка, не проходьте осторонь, беріть телефони і долучайтесь до цього збору.
Я, власне, хотів від себе додати. Ось ми, <clears throat> друзі, з вами тут в тилу, так, будуємо якісь плани, зокрема на вихідні. І ми маємо з вами усвідомлювати і розуміти, що навіть ось це планування, воно відбувається завдяки хлопцям, дівчатам, які зараз на нулі, зокрема хлопцям з бригади «Форпост», які зараз боронять Вовчанськ. Чорнило, якщо повертатись до оперативної ситуації, ви сказали, що там і бронетехніку застосовує ворог. Можете більш докладно, як штурмує, ким, чим ворог станом на зараз, тим більше, що з останніх зведень ми бачимо, читаємо, що якраз там буквально за останній тиждень-два ситуація навколо Вовчанська ще більш загострилась.
Так, підтверджую, в самому Вовчанську на всіх околицях, там беручи від північних околиць, там Стариця до тих в південних околицях, штурми збільшились, почали знову застосовувати важку техніку, тому що було певний час, скажімо так, затишшя, там місяць лютий, березень не використовували важку техніку і мінімально діяли. Зараз почали знову застосовувати МТЛБ, БМП, танки, ворог, особовий склад там мінімум від там, двох відділень, тобі ж там 20 людей, там 15 – це мінімум. Починають вже робити механізовані накати, враховують те, що погодні умови дозволяють більше застосовувати дрони, те, що більше там якоїсь багнюки на дорогах, важче там зробити підвоз чи заміну на позиціях. Вони це все враховують і тому починають активніше діяти. Як повторюся, ні про яке перемир'я мир зараз взагалі не можна говорити, ворог навпаки починає тиснути навіть на таких, як називають, відносно тихих напрямках.
І тут дуже важливо розуміти, що наш порятунок, наше майбутнє, воно виключно в руках українців. Звичайно, дипломатична лінія – це дуже важливо, і зараз для цього робиться все можливе на рівні керівництва країни. Але війна триває тут і зараз, і цю війну, і дипломатичні позиції посилюють наші оборонці. День українців в певній мірі схожий на День сурка. Увечері літають шахеди, авіаційні бомби, в залежності від того, в якому регіоні проживають українці. Вранці ми після чергової атаки збираємо себе докупи, ставимо на місце шибки, збираємо всі сили, йдемо на роботу. День військового – це так само день сурка, але єдиний нюанс – з ризиком для життя, з ризиком для здоров'я, тому що, окрім боротьби, вам ще треба встояти, ворог намагається вас прицільно вбити. Кілька слів про те, як проходить цей день і про те, як берете і де берете сили, чим надихаєтесь і що вас мотивує, вас і ваших побратимів.
Хотів би зауважити, що кожен українець, незалежності від того, чи там на ЛБЗ, чи десь, умовно, там більш мирній обстановці, ми всі під загрозою.
Дозвольте, ЛБЗ – це лінія бойового зіткнення. Для того, хто не знає, це <laughs>
Да, лінія бойового зіткнення.
Я
пояснення.
Ми всі На жаль, ми всі під загрозою бути під якимись ударами, але якщо брати там життя піхотинця, то це взагалі такий дуже hard у них режим.
<laughs> Про всяк випадок, ось ця людина єдина.
По-перше, зайти, вийти на позицію зараз нереально. Дрони все контролюють, скиди там кожних там 5 минут по тобі летять, мінометка, артилерія. Щоб зайти на позицію, інколи хлопці тратять 4 дні. Тобі ж людина очікує, що її замінять, і він там на радійку виходить, каже, коли там мене вже поміняють? Він каже, ну не можуть зайти хлопці. І цю дистанцію там 3 кілометри, можливо, там декілька днів долають. Ти заходиш на позицію, як таких позицій вже спостережних пунктів, як там раніше там по статуту були, їх не існує. Зараз це нори глибоко закопані, тому що чим глибше копаєшся, тим більше шансів вижити. І хлопці просто сидять там по 30, 40, 50 днів, в залежності від того, які умови. Якщо приліт, може бути таке, що вас просто там присипуть і там йдуть тебе вже там, можливо, там відкопувати, там евакуювати. Прийшла команда від дронщиків, що іде штурм, ви бистренько зібралися, зайняли свої вогневі позиції і вже відбиваєте ворожий штурм. І ти просто кожну хвилину, там кожних півхвилини ти думаєш, ідуть чи не йдуть, буде приліт чи не буде приліт, так, наступний скид по нам чи не з нам, скид буде з газами чи не з газами. Ти тримаєш там поряд завжди там той протигаз, зброю, ти завжди в очікуванні. Ти вже виходиш там на відпочинок на ці там 4-5 днів, думаєш, фух, нарешті. Там, можливо, повертаєшся до якогось більш схожого життя. Дронщиків там трішки інше життя, ті, хто виконують завдання в тилу, там, можливо, дещо лайтовіше, але в них там інші задачі. Але взагалом життя на передовій, воно... Це ти 24/7 живеш війною, тебе є час подумати, тобі там набрала дружина або дівчина, або там родичі. Все, поговорив, бачиш там дзвінок від командира, все, пока, наступним разом. І далі живеш повністю своїм підрозділом, війною і тим, як думаєш, як знищити русню.
І одразу, от питання з...
Звідки сили?
Звідки сили? Я думаю, по-перше, це колектив і твої близькі. Ми знаходимося в першу чергу на фронті, виконуємо будь-які там задачі, тому що ми знаємо, що там вдома тебе чекає дружина, дитина, ще хтось. Колектив, побратими. Це якась така нереальна історія, це вже зовсім ті, хто прийшли у військо, і ті, хто зрозуміли, що таке братерство, хто такі побратими. А ти вже від цього ніколи не відійдеш, ти про них ніколи не забудеш, і те, що ви пережили разом, воно ніколи не буде там стояти осторонь, ти будеш це пам'ятати до кінця життя. Тобто ти знаєш, що там твоя домівка, це твоя держава, це твоя сім'я, це твої брати, і ти за них борешся.
Дозволь уточнення. Ось ви спочатку були загоном, так?
Так.
Загон «Форпост». Зараз ви бригада. І ось цей зв'язок, як ви кажете, там між побратимами, братерство, він, знаєш, як кажуть, там, чим більший колектив, тим менш тісний зв'язок. Чи втратив цей зв'язок свою міцність після ось такого розширення?
Я вважаю, що не втратив, тому що у нас є дуже багато підрозділів з багатою історією, з дуже хорошим колективом. Там, наприклад, були ВПС Мар'їнка, ВПС Бахмут. Ну, ВПС це прирівнюється до роти в Збройних силах. Той колектив, який вони воювали там з 15-го року, те, як вони формувалися, те, які вони мають людей, командирів, коли новоприбулі люди приходять, це за щастя потрапити в такі підрозділи, і це за честь воювати з такими людьми. Ті новосформовані підрозділи, які в нас формуються, там РУПАК, комендатура інженерної підготовки, вони мають командирів, які там перейшли з цих підрозділів, тому їх формують саме досвідчені командири і з ними приємно працювати.
Я хочу зараз звернутися до глядачів. Ви щойно послухали ось такий короткий екскурс того, як виглядає життя бійця на передовій. Насправді ви про це чуєте, ви це бачите. Це необхідно для того, щоб вкотре вам нагадати. Навіть тоді, коли нам стає важко, непросто, не забувайте про тих військових, які на нулі, на передовій, їм в рази важче. І наше завдання – полегшити їхнє життя і зробити його більш безпечним. Яким чином донатити для того, щоб хлопці мали змогу придбати мавіки, мали змогу придбати реби і тим самим зберегли своє життя і життя своїх побратимів. Для чого? Для того, щоб залишилось якомога більше нас, українців, яких Росія зараз так підло, підступно знищує як на війні, так і в тилу. Закликаю вас не бути пасивними. Це так важливо зараз. Маємо єднатися як ніколи, тому що останнім часом непросто, але лише в єдності наша сила. Це те, що може нам допомогти встояти. Не можемо відвертатися, робити вигляд, що війна десь там, далеко від нас. Ні, ви все прекрасно бачите. Повторююсь, літають щоночі каби, літають щоночі шахеди, дрони, різноманітні безпілотні літальні апарати, вони вбивають нас з вами. Щоб цього не сталося, ми маємо бути сильними як ніколи. Чорнило в студії розказує нам про життя на передовій, про успіхи наших військових. А ми, зі свого боку, слухаючи цю розповідь, беремо телефони і донатимо. Не забувайте, будь-яка сума, вона важлива.
Станом на зараз, як нам повідомляють, ми вже з вами зібрали 130 тисяч. Друзі, давайте не будемо зупинятися. У нас ще є 5 хвилин. <clears throat> Хоча би дотягнути до 250. Ми знаємо, що ви це можете, і це ви, м'яко кажучи, вже не раз робили, тому долучайтесь.
Але тут жодних обмежень, не стримуйте себе.
Абсолютно.
Найголовніше – проявляти свою небайдужість і свідомість. Нагадуємо, що кожна гривня, вона має значення. Нас багато, якщо ми разом складемося по 5, по 10, в підсумку це може бути солідна і дуже-дуже потрібна сума. Допоки триватиме війна, допоки хлопцям і дівчатам на передовій потрібна буде фінансова підтримка.
Так, нагадаю, збираємо для хлопців і дівчат бригади «Форпост» на реби та безпілотні літальні апарати. Вже 140. Друзі, дякуємо за активність. Продовжуйте, будь ласка. Чорнило, говорили про наших оборонців. Це дуже дуже чутливе питання, що стосується ворога, його морального стану, зокрема на тому відтинку, за який відповідає ваша бригада. І оскільки на відтинку Вовчанська дуже щільні, як повідомляють, бої, чи є взагалі можливість в росіян здатись в полон? Технічна, принаймні.
Насправді так, якщо брати там позиції наших підрозділів, то є там, умовно кажучи, посадки, які розділені там в 150 метрах, і ми там можемо просто побачити цього ворога.
Угу.
Якщо він хоче здатися, так, він може просто вийти, там, підняти свої руки, не знаю, там, якусь білу скатертину вивести і здатися в полон. Але я б не сказав, що вони здаються в полон, вони вже здаються в полон в більшості саме коли розуміють, що їхній штурм був невдалий, що їх командири десь надурили, щось не так сказали. Коли вже під час штурму вони розуміють, що ну, вони не вивезуть, тому що ні планування, ні якогось чіткої там тактики бою немає. Тому так, здаються тих людей, які ми беремо в полон, хоча б не сказав, що це люди, більшість з них були це колишні в'язні.
Угу.
Один із них, пам'ятаю, це такий яскравий приклад того, які в них взагалі кадри. Йому 51 рік, з цих 51 він там 33 чи 34 роки життя відсидів. Тобто він там, як казав, по малолетки сів, і з 14 років він там все життя сидить.
Угу.
Вийшов, сказали, ну, відслужиш рік, там штурманеш посадочку і потім будеш звільнений.
Угу.
Але зараз він вже знаходиться в полоні, і серед тих полонених, які ми брали, це там близько, ну, більше 10 людей, десь близько 15 росіян, то більшість, там відсотків 80 – це низько мотивовані і колишні ув'язнені.
В нас все навпаки має бути, і серед нас найкраще, і ми маємо про це пам'ятати. Я хочу трішки ще в людську частину піти, тому що військові – це так само люди, ми про це постійно говоримо, люди різних професій, які, прийшовши на фронт, до війни були хто ким? Водіями, вчителями, філософами. Зараз весна. Українці так звикли, що від сезону до сезону вони собі складають певні плани. Ну, до прикладу, змінити гуму на авто з зимової на літню, підготувати город для посівної кампанії, посадити картоплю. Дівчата змінюють зачіски, змінюються сезони, змінюються плани. Чи плануєте ви собі своє життя на подальше?
У мене найближчі плани, я знаю, мені там хлопцям треба закупити батарейки на мавіки, мені треба з'їздити зараз буде після ефіру в госпіталь до наших поранених хлопців, які там втратили кінцівки на ЛБЗ. Далі я маю поїхати в військову частину і далі планувати свою діяльність. Я не знаю, ніякого планування немає.
Навіть якщо, як ви кажете, зміна гуми, то я тільки знаю, що хлопцям потрібно змінити там, можливо, там колесо в них там підірвалося на якійсь міні, і їм треба нову гуму.
Але це не сезонність, це необхідність.
<laughs> Це вже не сезонність, це просто від дня до дня живемо і просто мріємо про там перемогу, про закінчення, про те, щоб наші хлопці перестали втрачати життя і здоров'я. Про якісь будування планів я б не сказав. Це все дуже так короткостроково і далеко ми дивитися не можемо. Ми не знаємо, що буде завтра.
Це завтра має обов'язково настати, і, зокрема, завдяки вам, шановні глядачі, ви зараз дивитеся, послухали Чорнила, взяли телефон і задонатили. Це несправедливо, коли хтось проживає своє життя, а хтось в цей момент ризикує своїми життями заради нас з вами. Давайте в цьому шукати рівність і допомагати тим, хто на передовій щоденно ризикує, повторюсь, заради нашого майбутнього. Це надважливо. Тому, будь ласка, донатьте, хто скільки може, є ще в нас кілька секунд, але залишається YouTube-трансляція, це відео буде там. Це означає, що ви можете зайти, скористатися QR-кодом, номером картки для того, щоб підтримати Чорнило і його побратимів. Підтримайте, будь ласка, військових, які звертаються до вас по допомогу. Це робиться заради нас з вами в першу чергу.
Друзі, і ми дуже дякуємо всім, хто долучився впродовж ось цих 20 хвилин до збору. Станом на зараз є майже 200 тисяч. Якщо ви нас дивитесь вже в записі трансляції на YouTube, не стримуйте себе, можете продовжувати донатити, в 2 мільйони втрапите абсолютно точно. Чорнило, ми дуже дякуємо за те, що знаходите час, приходите і пояснюєте такі важливі речі.
Дякуємо. Позивний Чорнило, пресофіцер бригади «Форпост», і завжди раді вам в цій студії.
Вам дякую.
Дякуємо.